Вітаю вас, мої підписники, друзі, любителі техніки. Ну, як ви бачите, двигун стоїть. О. Підрамник, як ви бачите, прийшлося отут розрізати. Вставив е, на двадцять е, прута, швидше всього. Е, не прут був, а е, вал е, від М Т. Колесо там на двадцять. Оце я його ставив, прихватив для того, щоб закріпити підножку, поставити під двигун. Далі. Ось, дивіться. Оце, оця гайка, що тут йде. Тут дач для на, на Мотор Січах ранніх випусків, які йшли з рідними двигунами, от з тими го, бачите, де двісті п'ятдесятими. Тут стояв датчик нейтралки. О, так як воно муляє, це все розкрутилося, заварилося, обпилялося і все, зробили нижче цього. Отут болтики відкрутив. Ну, це гвинт закрутив, щоб не було отвору. Далі. О, хочу показати. Ось. Це для акумулятора. Що прийшлося зробити? Як ви бачите, доварився кутничок. двадцять п'ятий, по-моєму, і взяв сорок п'ять і два кусочки уголка, ну ось тут з краю обрізав. Отак приварив. Для чого? Бо ну, треба, щоб акумулятор жорстко стояв, так вібрація буде. А якщо ще буде не жорстко стояти, отут я розкрутив болти, о, вони тут є. А ось тут поставив шпильки. Взяв від москвича двадцять один сорок чи чотириста дванадцять тяги, які кулісу включають на цьому, на москвичові. Трошки дорізав різьбу і закрутив. Для того, щоб можна було закріпити е, ящик для акумулятора. Хотів, я планував, що ось сюди його вставлю, бачите, як отако. Але тут така фрезеровка з двох сторін, що туди лапу неможливо зробити. Мені було б легше так зробити. Прийшлося ставити шпильки. О, і от тепер я його буду ставити сюди. Ну от. Оце вже я поставив цей ящичок. З цієї сторони. Але добре, що я весь процес не знімав. Тут стоять е, болтики е, на тринадцять-двадцять міліметрів е, длина різьби.
А так як тут в нас вже кутничок, потім ці підставки, піш-, е, е, не, хоч, не, не хотіло захвачувати різьбу, прийшлося піти пошукати, ну добре, що в мене було. Поставив на двадцять п'ять під шестигранну, е, під шестигранник і дуже зручно крутити, бо тут ключом незручно. О, ну, тут у мене є ще до-, додаткові отвори, колись я робив цей ящичок. Тобто можна буде отакого зробити хомути і пустити ці провода. Ну, поки пусть висять, бо, бо воно, е, приходиться кожен раз переробляти по-другому. Прийшлося ось тут ставити нового троса, е, на газ, бо старий був короткий, йшов на тяжко. Прийшлося поставити, і його треба буде вивести так акуратно, щоб він свободно був. Він повинен бути свободно. Відповідно, оцього, ну, дизелісти знають. Отуто, е, на первих моделях, е, йшов гл-, глушилка тут стоїть. О, це потім тут сюди почали ставити скобу. І от тут того, як ви бачите, на кермі поставили ручку. Все. Тепер тільки що не так, зразу раз і двигун заглохне. Дуже хороша штука, я випробував, і вона працює. Ну і відповідно, оці всі троси, їх треба буде якось запустити. Але я так думаю, не хочу зараз їх запускати, бо, е, потім ще може прийдеться переробляти. Крім того, ось бачите, о, ключ. О. Вдалося просверлити тут отвір, закріпити замок запалювання сюди. Провірив, ручки не заважають, тут можна ставити, гарно стоїть. Ну, ще ці провода треба розпустити. О. Так, ну все це ніщо по порівнянні з тим, що далі вийшло. Якщо я вам кажу, що оцього його ще можна однею, однією рукою нажати і вирівняти, щоб він був рівний, то після того, як я поставив оцього ящичка, ну тут треба на дно дати гуму, ну то з часом, не з часом. Ну, оце був перший запуск. Я просто, ну, треба було з самого початку запустити. Запускається з півоборота, можу повторити, якщо кому цікаво. Ось, о, нажимаємо декомпресор. Оцей стоїть в цьому робочому положенні. Добавляємо чуть-чуть газу. І ось. О.
Так, щоб, щоб знали на майбутнє. Двигун бажано глушити газулькою, так? А оцей важіль, це тільки для екстрених зупинок, щоб ви знали. Все, елементарно, заводиться з півоберта, проблем немає. Все. Тепер, ну, це ще не все. Що я хотів сказати. Як ви бачите, тільки поставив акумулятор, акумулятор п'ятдесят. І от час, щоб йому вирівняти морду, о, треба прикласти серйозне зусилля. Бо, як я ще раз повторюся, цей двигун тридцять дев'ять кілограм, цей п'ятдесят два. Ну, це сухи, суха вага. Не, не, не рахуємо, що тут а, солярка е, ще додається. Но саме тяжке додавалося, я не знаю, скільки він кілограм важить. О. Ну, ось о, це такий акумулятор. Він заводить з півоборота і буде дуже довго заводити. А, дванадцять і вісім кілограма є. О. От считаємо, було різниця в тринадцять кілограм, дванадцять і вісім, двадцять шість кілограм на морду. Так от, я прийшов до такого рішення. Так от, я прийшов до якого рішення? Як ви бачите, у власника мотоблока є такі крила. Оце вони в нього стоять, от того до бортових кріпляться. О, і так як він, я його попереджував, мотоблок буде важкий. О. Ну, став, я хочу цього. Все. Питання знято. Що виходить, як ви бачите, якщо його вчепити до прицепа, то проблем немає. Все. Но до прицепа його вручну не підведеш, треба під, підводити прицеп до нього. А з навісним буде ще тягше працювати. Ну, я прийшов до такого рішення. Ну, оці кріплення, ну як, вони зроблені з тоненької якоїсь трубочки. Десь чим його зварило ніяко. Я, він мені, бо я думав їх взяти за основу. Але він е, каже, що вони лопають, постійно тріскаються. То що, вирішено було замінити це кріплення, поставити мощніше. От ми були, поїхали, купили ось, як ви бачите, е, дванадцятка квадрат, сорокова полоса і труба. Ну, три міліметри, чотирьохміліметрової не було. сорок на сорок три міліметри. І оце тут, це в мене такий проект, я не знаю. Поставити оце кріплення, зробити тут в цьому місці поперечну балку, ну, не над цим пальцем, а десь тако зміститися в цю сторону. Чим далі ми зміщаємося від осі колес, тим менше желіза потрібно кріпити. Так от, і ось о, Бачите, є таких от дві железячки. О. Оце вони, я їх планую закріпити отуто. Як воно дасть? Я такого ще просто не робив. Спереді я догружав. Ззаді, ну, кинути таких от дві пластини назад, допустим, даже на ту саму копалку чи на фрезу. Воно під час роботи буде нормально. Но в той момент, коли потрібно буде розвернутися, от на цей палець, на це причіпне буде велика